Біля нашої стіни такої, що візуально вже, знаєте, дуже виразно показує масштаб проблеми.
Крижані сталактити, які звисають просто з підвіконь. Фасад свого будинку мешканці цієї житлової багатоповерхівки на Берестейському проспекті столиці вже охрестили стіною плачу.
Я взагалі, я не знімаю теплий одяг. У мене в квартирі 6 градусів сьогодні.
У мене діти зараз один в лікарні на стаціонарі з антибіотиками, всі з бронхітом, з температурою.
У цьому будинку на 10 під'їздів вже понад 2 тижні немає опалення. Мешканці кажуть, температура у їхніх квартирах опустилася до 6-7 градусів. Намагаються зігріватися електроприладами, але це лише коли є світло.
Наскільки я знаю, є постанова, що будинкам, які довго перебувають без опалення, принаймні мають залишити електрику. Ну, люди мають вижити, вони мають хоч грітись, хоч якимись обігрівачами.
Теплопостачання зникло через аварію після одного з російських обстрілів, але через несвоєчасний злив води та застарілі комунікації після спроб запустити тепло труби почали рватися.
Наш один єдиний бідний сантехнік на весь цей величезний будинок намагається запустити опалення. Півгодини, знову рветься труба. От вчора 4 прориви були.
Ми почали викликати аварійну ситуацію, аварійку в 23 з чимось, і вона приїхала тільки в 6 ранку. Тобто до 6 ранку вже було залито повністю всі стояки. Це було позавчора.
З восьмого по який? По четвертий поверх? Так. По четвертий поверх затопили, всередині там все плавало.
Замерзлі і здебільшого заржавілі. Пані Олена показує комунікації, які проходять просто на даху будинку. Саме тут був епіцентр одного з проривів, і вся вода ринула вниз, зокрема і в її квартиру.
Наша кімната, яку затопило одну з перших, вода сьогодні не капає, тому що вона замерзла.
Розставлені відра, мокра та зіпсована стеля. Пані Олена з донькою та онукою змушені були переїхати. Навчальний заклад, в якому вона викладає, надав родині кімнату у гуртожитку. Втім, щодня вони сюди навідуються, аби коли є світло, обігріти та підсушити квартиру.
Я зверталась до представників ЖЕКу, ми писали заяви, повинні були прийти люди з комісія, скласти акт про залиття. Насправді нічого взагалі виконаного немає. Ми залишаємось в критичній ситуації без опалення.
Добрий день.
Холодина такая, так я нагреваю бутылки воды и ложу в постель.
Холодіна така, то я нагріваю бутилки води і ставлю у постіль.
У холоді та волозі. Уже у сусідньому під'їзді мешкає пані Валентина. Їй 90, і зі своєї квартири на 8-му поверсі вона не виходить вже 4 роки. Тож коли її стало заливати, на поміч прийшли сусіди.
Вот так живем сегодня день, слава богу, завтра не знаем, что будет.
Отак живемо один день і слава Богу. А що завтра буде і що вночі буде, не знаємо.
И что и ночью что будет.
Ось дивись, скільки води. Ми вже плаваємо тут.
Будемо розводити устриці.
А це вже підвал цього будинку, він же і укриття, в якому лад мешканці наводили своїми силами. Але наразі тут теж вода на підлозі і нестримні потоки, які ллються зі стін. Це ще один прорив у будинку.
О, яка кількість води, бачите? Це бомбосховище. Як тут можна сховатися? Від кого? Ось біжить вода. Ось. Тече повним ходом. Вона третю добу тут біжить.
Комунальники викликали одразу після прориву, але за ці кілька днів їх тут так і не побачили.
Якщо буде обстріл, то це буде для нас дуже плачевна ситуація.
Поки ми спілкуємося з мешканцями, до будинку все ж прямує бригада комунальників, на яких тут так довго чекали. Виявилося, що це працівники, які прибули на поміч з інших регіонів. Після завершення робіт за іншою адресою їх нарешті направили сюди, аби оцінити ситуацію і вчергове спробувати запустити опалення.
Зараз будете, да, робити?
Да, зараз стояк робимо і будемо запускати будинок.
Ага, а якщо знову буде рвати?
Ну, тут же всі на місці. Так що, дай Бог, знаєте, як казала, все буде добре.
То, можливо, сьогодні мешканці вже будуть з теплом?
Надіємося, ми вже давно надіємося.
Проблема найбільша в тому, що не утеплені криші, труби, по суті, знаходяться на вулиці, а ви бачите, який мороз. Тому, ну, ситуація насправді складна.
Тим часом голова Шевченківської РДА у своїх соцмережах ще 2 дні тому відзвітував, що ситуація під контролем і процес пішов. Однак просто на очах ТСН під час чергової спроби щось полагодити ми фіксуємо черговий прорив. Аліна Лісова, Валентин Шилко, Вікторія Письменна, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.